Якщо вранці після перегляду серіалів допізна ви почуваєтеся як зомбі, то в цьому винен не сам серіал і те, що ви лягли пізно. Головний винуватець вашого зомбованого стану вранці – це, виявляється, екран. Так-так, той самий планшет або телефон. Факт номер один. Вчені помістили мишей під синє світло, яке випромінюють екрани наших гаджетів, і за 48 годин у них глюкоза в крові підскочила на 30%. У людей хронічний вплив синього світла теж пов'язують із діабетом другого типу. Факт номер два. Синє світло гасить вироблення мелатоніну, гормону сну. А без нього організм думає: «О, навколо день, де моя булочка? Давай бігом їсти, куди спати зібрався». У підсумку – переїдання, поганий сон, збитий метаболізм, плюс пара зайвих кілограмів у подарунок. Факт номер 3. Коли люди блокували синє світло, тобто вмикали спеціальний нічний режим екрана, то навіть без ліків у них покращувалася чутливість до інсуліну. Тобто міняєш налаштування екрана і вже стаєш трохи здоровішим. Що ж робити? Увімкніть нічний режим на телефоні. Прямо зараз. За 1-2 години до сну відкладіть від себе телефон, навіть якщо там новий мем із котом у шапці. Працюєте вночі – перейдіть на тепле освітлення або використовуйте окуляри з фільтром синього світла.